Двері автобуса зачиняються, і ти розумієш, що опинився в пастці серед чужих людей. Повітря стає густим, стіни здаються ближчими, а серце починає битися неймовірно голосно. Дихати стає важко, долоні миттєво спітніють, а думки крутяться навколо одного питання: як би швидше вибратися звідси і не втратити свідомість від панічної атаки? Знайоме відчуття для мільйонів людей, які щодня користуються громадським транспортом у великих містах. За дослідженнями психологів, близько тридцять відсотків містян хоча б раз відчували справжню паніку. Це не просто дискомфорт від тисняви, а реальні фізичні симптоми справжньої тривоги. Особливо важко доводиться жителям мегаполісів, де метро та автобуси – єдиний реальний спосіб. Люди змушені щодня долати цей страх або взагалі відмовлятися від важливих поїздок. Хтось вибирає дорогі таксі, хтось ходить пішки годинами, а хтось просто ізолюється вдома. А що, якби я розповів тобі секрет людей, які їздять у транспорті абсолютно спокійно? Що через місяць правильних тренувань ти зможеш подорожувати без будь-якого стресу чи паніки? Якщо готовий назавжди позбутися транспортної тривоги, постав лайк і підпишись на наш канал. Сьогодні розкриємо всі секрети спокійних та комфортних поїздок у будь-якому громадському транспорті. Давайте спочатку розберемося з тим, чому виникає ця дивна тривога в звичайному транспорті. Наш древній мозок сприймає тісний простір з багатьма людьми як потенційно небезпечну пастку. Еволюційно такі ситуації часто означали реальну загрозу для наших предків у племенах. Коли ми опиняємося в переповненому вагоні метро, підсвідомість миттєво включає всі тривожні сигнали. Відсутність особистого простору, неможливість швидко втекти, чужі запахи та звуки створюють коктейль стресу. До цього додається повна втрата контролю над ситуацією, швидкістю руху та зупинками. Здавалося б, що логіка має підказувати нам про безпечність сучасного громадського транспорту. Але виявляється, що наша підсвідомість абсолютно не керується раціональними аргументами про статистику безпеки. Вона реагує на рівні інстинктів, які формувалися тисячоліттями еволюції людського виживання. А що, якби ти дізнався, що навіть досвідчені мандрівники світу іноді відчувають дискомфорт? Різниця полягає лише в тому, що вони володіють конкретними техніками швидкого заспокоєння. Ці методи можна освоїти за кілька тижнів регулярної практики в домашніх умовах.
Ось простий мікрометод для миттєвої допомоги під час панічної атаки в транспорті. Використовуй техніку п'ять, чотири, три, два, один для швидкого повернення в реальність та заземлення свідомості. Знайди п'ять речей, які бачиш, чотири звуки, які чуєш, три відчуття дотику. І саме тут починається найцікавіше. Транспортну тривогу можна повністю подолати за місяць. А у тебе були панічні атаки в метро чи автобусі? Напиши в коментарях про свій досвід. Ти точно не самотній у цій проблемі. Розповім тобі вражаючу історію Олени, маркетологині з Києва, яка два роки не могла їздити метром. Навіть думка про спуск у підземку викликала у неї справжню панічну атаку з усіма симптомами: серцебиття, нудота, запаморочення, відчуття нереальності всього, що відбувається навколо неї. Олена розповідала, що все почалося після одного інциденту в переповненому вагоні в час пік. Їй стало погано, вона не могла вибратися, а люди навколо тільки штовхалися. З того дня кожна поїздка перетворювалася на справжнє пекло страху та тривоги. Вона почала уникати метро, витрачала величезні суми на таксі, іноді запізнювалася на роботу. Друзі не розуміли її проблеми, а сама Олена соромилася розповідати про свої страхи. Ситуація дійшла до того, що вона всерйоз планувала змінити роботу на віддалену. Олена вирішила спробувати метод систематичної десенситизації, поступового звикання до страшної ситуації. Спочатку вона тиждень просто підходила до входу в метро, потім спускалася лише до турнікетів. Наступний етап – проїжджала одну зупинку в найменш завантажений час доби. Ого! Це дійсно почало працювати навіть швидше, ніж вона очікувала від цієї методики. Через місяць Олена вже спокійно їздила метром навіть у час пік, без жодних симптомів. Її життя кардинально змінилося, коли вона повернула собі свободу пересування по місту. Найдивовижніше, що подолання транспортної фобії допомогло їй справитися із іншими страхами. Вона стала більш впевненою в собі, почала подорожувати країною та навіть за кордон.
Олена каже, що той страх став для неї найкращим учителем сміливості та рішучості. Які техніки заспокоєння використовуєш ти в стресових ситуаціях? Поділись своїм досвідом в коментарях. Це може стати корисним для багатьох людей. І тоді все змінилося назавжди. З людини, яка боялася метро, вона стала впевненою мандрівницею. Отже, двері автобуса знову зачиняються, але тепер ти дивишся на ситуацію зовсім іншими очима. Кожен пасажир поруч – це звичайна людина зі своїми справами, а не джерело загрози. Кожна поїздка – це можливість
потренувати спокій, а не випробування на міцність нервів.
Подолання транспортної тривоги – це набагато більше, ніж просто комфортне пересування по місту. Це символ того, що ти готовий контролювати свої реакції в будь-яких несподіваних ситуаціях. Коли ти навчаєшся справлятися з тиснявою та невизначеністю, всі інші проблеми здаються простішими. Свобода пересування дає тобі доступ до нових можливостей, знайомств, роботи, розваг по всьому місту. Ти перестаєш обмежувати себе через страхи і починаєш жити повноцінним, активним життям мешканця сучасного міста. Готовий почати свій шлях до спокійних поїздок вже завтра вранці? Спробуй техніку п'ять чотири три два один під час найближчої поїздки в громадському транспорті. А тепер подумай про свій маршрут на роботу. Може, час перестати його боятися? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти природу транспортної тривоги, обов'язково постав лайк. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з подолання різних видів тривожності. У коментарях напиши, з якою ще тривогою тобі хотілося б розібратися детальніше. Можливо, саме твоя тема стане основою наступного корисного відео для нашої спільноти. Ми тут для того, щоб разом долати будь-які страхи та будувати більш спокійне життя.